Слава Україні! Вас вітає тридцять третій канал Kids. Сьогодні ми на модельному показі Dream Models Fashion Week. Ходімо, ми вам все розкажемо та покажемо.
Починаємо показ наших колекцій дизайнерів України під ваші оплески.
Е, Все супер. Е, Дякую за запрошення. Дітки всі такі чудові, всі гарні. Дякую вам.
Ми зробили таку як е, шоу-програму, не, нестандартне дефіле, що дівчатки ходять і або хлопці ходять. Ми зробили таку замальовку з, е, як фешн-показу е, колекції Springfield, е, масовий номер. Ну, можна назвати, що це номер. Як невеличке шоу з дефіле, е, яке орієнтується на е, наш український бренд. Е, Долучаються наші українські дітки, е, що підтримує їх дух, їх мотивацію працювати і створювати цікавий продукт в Україні.
Сьогодні ви на модельному показі. Можете розказати про свою участь та як ви підтримуєте дітей?
Добрий день. Е, Сьогодні я виступаю, співаю свої пісні на цьому показі для діток, для взагалі всіх присутніх. Е, З радістю беру участь у всіх благодійних заходах е, і також підтримую діток, доначу, роблю все задля нашої перемоги, для нашого майбутнього, тому що діти – це наше майбутнє.
Ти був так близько, думками так далеко. Як же ще я повірила, складаю секрет. Давати тобі легше, ніж справді бути. Я розгадала тебе і твою гру. Та моє серце не твій та моє серце закрите, та моє серце, ти моє серце. Хочеш, я прочитаю твого листа, тільки скажи, Чому там не моє ім'я? У морі брехні ти тонеш кожен день. Я спалюю мости, ця остання наша сина. Хай моє серце не твій приз. Перестань мене, я
Ми покажемо, в чому в сучасному світі, в сучасних реаліях діти-підлітки можуть ходити до школи, коли в них є на це змога, тому що у нас онлайн навчаються багато дітей, а зараз можна, можливо, деякі школи будуть офлайн, і їм зручна, потрібен зручний одяг для того, щоб відвідувати школи.
Донька моя, ну, вона з дитинства хотіла бути моделлю, вона все ходила, там фотографії любила дуже, дуже всякого такого. А, ну, але мама всі в ній побачила щось таке, іскринку, і вирішила віддати, тому що на даний час є від, ну, можливість.
Я приїхала сюди з Кривого Рогу, щоб пройтись на сцені.
Чи вперше ти на таких заходах або ти вже була?
Вже третій рік займаюся цим моделінгом.
А скільки тобі рочків?
Соромиться.
Може, ви знаєте, що ваша донька тут робить?
Е, ну ми, вона в нас така харизматична дитина. Е, вдома вона така, ну, не сором'язлива. Ми вирішили спробувати. Е, перший раз було важче. Сьогодні в залі сама все молодчинка зробила. Я думаю, будемо далі продовжувати так.
Це модельний захід Dream Models Fashion Week, в якому приймають участь близько двохсот дітей, дітей зі всіх куточків України від трьох років до вісімнадцяти. Вони демонструють українських дизайнерів та світові торгові марки.
А з яких міст тут є діти?
З різних, з Донбасу, з Луганської області, з Харкова, з Полтави, з Одеси, з Києва, з різних куточків країни.
А у вас діти на показах тільки, які займаються в школі, або можна всім?
У нас можна всім. Ми проводимо кастинг, який проходить навчаючий у форматі майстер-класів, де дітки навчаються дефіле, фотопозуванню та відеопозуванню. І після цього вони запрошуються на показ.
А від якого року ви берете у школу?
Від трьох років.